У Кордонській гімназії розпочав свою роботу пришкільний оздоровчий табір з денним перебуванням «Смайл». Щороку учні цього навчального закладу з нетерпінням чекають на такий спільний відпочинок.
Я зможу кожного дня ходити на оздоровлення, займатися улюбленими справами, бачитися з друзями та грати з ними в різні ігри, приносити з собою різні розваги, м'ячиком грати в футбол або волейбол, купатися на лимані.
Також літній відпочинок обіцяє дітям мандри. Так було в минулі роки, коли учні з Кордонської гімназії подорожували до Визирки.
Ми були на екофермі «Ластівка» і бачили там коней.
Літній відпочинок для учнів – це час активних ігор, втілення мрій, появи нових друзів. Для вчителів – відповідальний період, коли необхідно створити належні умови для оздоровлення дітей, як фізично, так і психологічно.
Відпочинок буде тривати з 2 червня по 19 червня. Плануємо оздоровити 50 учнів закладу.
Дітей очікують тематичні дні з біології, історії, англомовні квести, майстер-класи, пікніки на природі.
На березі Тилигульського лиману у нас працює устрична ферма «Остервіль». Ми підтримуємо тісні контакти з ними, і вже другий рік вони допомагають нам організувати загартовування дітей, надають територію, надають матеріальну підтримку, тому що для проведення ігор, ну, звичайно, треба і м'ячі, і інший спортивний інвентар.
Для учнів Кордонської гімназії табір «Смайл» – це більше, ніж просто літній відпочинок. Це маленька пригода, яка дарує нові знання, емоції та згуртовує шкільну родину. Поки дорослі дбають про безпеку і розвиток, діти з усмішкою відкривають світ щодня крок за кроком. І хто знає, можливо, саме ці літні дні залишать в їх пам'яті найяскравіші спогади про дитинство.